Привіт, це Bihus.Info, я Макс, і ні, ніякі покидьки з їхніми ракетами і шахедами не здатні завадити нам підвести підсумки цього об'єктивно найскладнішого в житті року. Року, закінчення якого ми маємо можливість зустріти завдяки титанічним зусиллям української армії і нехай ще й не до кінця монолітному, але вже дуже і дуже відчутному об'єднанню громадян. Усіх нас змінив цей рік. У кожного є історія особистої боротьби, ризику і різного масштабу перемог. Нам, як команді, довелося змінювати формати, включатися з укриттів, записувати студії без світла і нерідко ризикувати. Ми, правда, дуже і дуже старалися і зробили все можливе, щоб не зупиняти розповіді про окупантів, їхні злочини, українську армію, героїв, зрадників, пропагандистів, втікачів і тих, хто вирішив перетворити війну на можливість. Bihus.Info у дві тисячі двадцять другому – це триста тисяч нових однодумців на YouTube, сотні сюжетів, репортажів, стрімів і мільйони зібраних завдяки кожному з вас гривень для дуже різних і дуже рідних підрозділів. Тому так, банді є що згадати. Ми вибрали все, що, на нашу думку, є найкращим і найкрутішим, все, що нам вдалося зробити цьогоріч. Тут репортажі з передової і вибуховий осінт, тут викриття зрадників і традиційний для нас антикор, тут... Коротше, я вже затягнув, але перед тим, як сказати «полетіли», слова вдячності для вас. Дякую, що були з нами цього року. Дякую, що підтримували і давали зворотній зв'язок. Дякую, що допомагали і радили, що надсилали ідеї тем і відгукувались на наші збори для військових. А ще дякую, що нас нарешті вісімсот тисяч. А ось тепер полетіли.
Ну, цей матеріал, мабуть, можна було підготувати тільки на лікарняному. От тоді в мене з'явилося достатньо часу, щоби передивитися радянські пропагандистські фільми, прокопатися крізь архіви радянської преси з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, але знахідки цього вартували. Бо коли раз у раз читаєш, що як тільки Москві захотілося відправити кудись танки, там одразу виявляються фашисти, нацисти, відбувається геноцид і в Будапешті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, і в Празі в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, і в Литві та Латвії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, і в Грузії в дві тисячі восьмому. Словом, тоді розумієш, що справжня хвороба – це кремлівська пропаганда. Ну і ми зробили цей матеріал не лише українською мовою, але й англійською, для того, щоб ті, хто хворіють на довіру сучасній російській пропаганді за кордоном, теж могли потихеньку одужувати. До речі, у нас є англомовний твіттер, і можете підписатися на нього, щоб не пропускати наші нові відео англійською і поширювати їх серед ваших знайомих за кордоном.
Як тільки у Кремля виникає потреба когось визначити як ворога і очорнити його, чи, наприклад, аргументувати свою військову інтервенцію, Кремль тут же вмикає платівку про нацизм і про фашизм. Щоб пояснити необхідність інтервенції в Угорщині, ще того ж року Москва випустила документальний фільм в Будапешті. чотирнадцять хвилин фільму буквально нафаршировані наративами про фашизм.
Страшный призрак фашистского зверя поднялся над всей Венгрией. Надо было спасти судьбу страны.
Абсолютно те саме повторилося у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли радянські танки прибули душити свободу у Празі. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році літературна газета також не залишилася в стороні. У випуску за двадцять восьме серпня вона розповідала про колишніх гітлерівських генералів, офіцерів ес ес та фашистуючих політиканів в клубі двісті тридцять один, організації колишніх політв'язнів чехословацького комуністичного режиму. На самому початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Кремль здійснив останні судомні спроби перешкодити виходу країн Балтії з Радянського Союзу. У репортажі Олександра Невзорова керівник Ризького ОМОНу пояснює, за що саме він там бореться.
С кем вы боретесь?
Мы, мы боремся с фашизмом, который все больше и больше процветает на территории Латвийской ССР.
И за что вы боретесь?
Далеко не вперше Росія звинувачує Україну у фашизмі, нацизмі чи, наприклад, радикальному націоналізмі. Фактично, жодна велика російська інформаційна операція проти України без цього не обходилася. Ті, хто говорить про Голодомор, фашисти і нацисти. Її використання описала Енн Еплбом у своїй книзі «Червоний голод».
Критики С Р С Р вже були не просто ворогами, а фашистами або нацистами. Будь-які розмови про голод були гітлерівською пропагандою.
Але особливість пропаганди дві тисячі двадцять другого року про фашистів в Україні чи про нібито геноцид населення Донбасу у тому, що вона стала причиною цілком реального геноциду.
Цей матеріал народився за великим рахунком завдяки інтуїції. Так вже вийшло, що у цій команді мені переважно доводилося працювати над темами усіляких розводняків, з соцмережами політиків та осінтом. Після повномасштабного вторгнення більша частина політиків та їх родичів припинили лити контент у соцмережах тоннами та загалом стали обережнішими. Так було і з сином нардепів від О П З Ж Наталії Королевської та Юрія Солода Ростиславом. Він теж депутат, теж від О П З Ж, але рівнем нижче за батьків міської ради Краматорська. Його профіль у інстаграмі не подавав ознак життя місяцями, але восени він розродився фото зі спортзали, яку ми одразу ідентифікували. Країна, у якій він перебував, нас дещо здивувала, але одразу дала напрямок, у якому треба далі копати. Бо це місце – це свого роду величезний магніт для різного роду шахраїв.
Завдяки бренду спортивного устаткування Technogym я ідентифікував місце зйомки. Це п'ятизірковий готель Ріц-Карлтон у Астані. двадцять четвертого вересня він рекомендував не пропустити таку подію.
Лістінг H B M на CoinsBit і Azbit.
HitBit Music. Открой для себя новый формат.
Це новий проєкт, екосистема. Насправді, зрозуміти, що це і у чому полягає його суть, дещо важко, але за легендою в основі буде лежати сервіс для прослуховування музики, який ще не створили. Натомість і що? Є токени, тобто спроба продати людям пафосний статус інвестор платформи, якої не існує. Так от, на сайті казахського регулятора є попередження про компанію HitBit Music. Цей проект, пишуть там, неодноразово публічно брехав, що має ліцензію Казахського комітету фінпослуг, тобто, що має легальне право управляти чужими інвестиціями. Насправді ж немає. Публічний представник HitBit Music у Казахстані Серік Уаліханов. Це фото з його сторінки у інстаграмі. І ні, це не просто казах сфотографувався з криптовалютним мільйонером, як з кумиром. Вони добряче проводили час разом. Це фото зі сторінки однієї з учасниць проекту H B M. Вона, Серік та Ростислав Солод у готелі Ріц-Карлтон у Астані, тому самому, у спортзалі якого фотографувався син Королевської. Солод брав участь у онлайн-конференції H B M у Зумі, де увірвався у дискусію, наче представник проекту.
Ростислав, вы кто?
А я вхожу в совет директоров по техническим вопросам.
Підсумовуючи, поки казахи активно беруть участь у флешмобі з приниження хрюкогавів,
Крым чей?
Донбасс чей?
Путлера боитесь, да, своего?
представник проросійської партії бере участь у організації та популяризації потенційної фінансової піраміди, що набирає обертів саме у Казахстані.
А ще цього року ми багато працювали над ідентифікацією російських окупантів та наших українських зрадників у складі ворожої армії. Наприклад, нам вдалося зафіксувати та ідентифікувати особовий склад так званої інтербригади «П'ятнашка», незаконного формування так званої Д Н Р, у складі якого на Донецькому напрямку воюють російські та абхазькі найманці, ну і, звісно ж, купа наших запроданців. Ба більше, завдяки російському блогеру Кукушкіну та донецьким проросійським активістам, які буквально приклеїлися до цього підрозділу і обзнімали всю їхню розпалагу, нам вдалося знайти П П Д бойовиків під Донецьком. Усі зібрані дані ми передали розвідникам та С Б У, а саме розслідування опублікували лише після того, як п'ятнашку накрили З С У. До речі, ставте лайк цьому відео, якщо разом із нами раділи цій бавовні на базі бойовиків. А якщо хочете підтримати нашу команду, лінк на Patreon і донат під відео.
В состав бригады входят люди разных национальностей, но всех объединяет одно – любовь к России и то, что все русские по духу.
Служу народу России, Абхазии, Донецкой Народной Республики.
Бригада «П'ятнашка» воює за ДНР і проти України уже восьмий рік поспіль. І зараз вони теж працюють на Сході. Якщо геть конкретно, це вони кошмарять Авдіївку.
Вот пока я снимал видео про мирные сны бойцов, что-то очень шандарахнуло. Был прилет рядышком.
Це відео блогер знімає зсередини якоїсь будівлі, обшитої вагонкою, білим і сірими смугами, так само, як П П Д «П'ятнашки». Прильот димить на фоні індустріального об'єкта. Бачимо велику жовто-синю будівлю, синю будівлю поменше і велетенські жовті резервуари. Два блоки по чотири і шість штук відповідно. Також запам'ятовуємо, що зліва є ще щось велике синє, а ще лівіше дорога з білим відбійником.
Вот опять только что сидим в расположении, и в Макеевку прилетело.
О, ну тепер можна і в Google. Ем, жовтий завод у Макіївці? Є. Такі жовті резервуари має підприємство «Диск-бетон», і смугасте приміщення теж його. Підприємство знаходиться на околиці Макіївки, по суті на стику з Донецьком. Лівіше від нього великий синій гіпермаркет «Метро», а ще дорога – це Донецька кільцева. А трохи південніше знаходиться ще одна невеличка промка, комбінація будівель якої ну дуже нагадує П П Д «П'ятнашки». Основна будівля комбінованого типу з ребристим дахом і великим забетонованим майданчиком. Ще одна комбінована будівля, вікна якої виходять на цей самий ребристий дах. Отут явно має бути наш гараж, а отут цегляний недобуд. А тут оте невідомого призначення щось із синім дахом і смугастими стінами. Їх, до речі, краще видно на Google Street View із дороги. Тут ця будівля уже готова, а решта ще у процесі. Однак легко вгадуються контури поламаного даху будівлі номер два і цегляний недобуд, який, як ми пам'ятаємо, так і лишився недобудом. А ну і раз уже ми стоїмо на дорозі, біла стрічка то був відбійник. Ну а далі ви вже в курсі.
Мої колеги цьогоріч справді багато займалися ідентифікацією російських військових, які вторглися на нашу землю. Але в країни-терориста є ще й політики, які очолюють процеси і сідають на потоки, коли військові окупанти зробили свою брудну роботу. «Смотрящий диявола» – так називається матеріал, про який я хочу сьогодні нагадати. Цей матеріал про російського чиновника, що нині відповідає у Путіна за українське питання, розставляє псевдопосадовців на захоплених територіях України і вигадує, як насаджувати українцям в окупації Росію. Тобто відповідає за політичний, а не військовий бік окупації. Його роль, як і його посіпак, важливо пам'ятати для майбутнього судового процесу. А якщо бажаєте глянути, як український рух спротиву не давав спокійно жити колаборантам, розставленим на окупованих територіях, завітайте в наш інстаграм. Там ціла добірка тих, хто згорів на роботі.
Сергій Кірієнко.
Вы позволите, я пиджак тоже сниму? Если хотите, делайте то же самое.
Про те, що Путін віддав Кірієнку повноваження щодо окупованих територій, написали одразу кілька російських видань у квітні, на другий місяць повномасштабної війни ер еф проти українського народу. А зовсім скоро Кірієнко і сам засвітився в Україні, у містах, які російські злочинці перетворили на місця терору і несвободи. У травні він виступив у розбомбленому росіянами Маріуполі. У червні був у захопленому Херсоні, де з квартири вулиць викрадають українців і тримають по влаштованим росіянами катівням. Тоді ж заїхав в окуповані Бердянськ і Мелітополь, де панує такий самий російський терор. У липні катнув в окуповану Харківщину і знову в Херсон. Поява Кірієнка принесла дві новини. Власне, їх смотрящий від Путіна і привозив щораз в окуповані регіони. Новина перша. Російські злочинці нібито змінили стратегічний погляд на захоплені українські території і почали говорити вже не про створення чергових самопроголошених республік, а про плани приєднати захоплені українські регіони до Росії. Новина друга. До українських колаборантів, яким, мабуть, здавалося, що завдяки окупантам вони стануть повноцінною владою, у липні представили додаткових начальників із Росії – цивільних. Кірієнко – еталонний представник політичної верхівки країни-терориста. Вічний чиновник зі скромною декларацією, який звів гніздечко у найдорожчому місці в імперії зла. І полює на агентів Заходу всередині Росії, поки його власні діти їздять за освітою в Є С і світять у соцмережах закордонну віллу. Кірієнко працює в адміністрації Путіна із дві тисячі шістнадцятого. Курує в Кремлі внутрішню політику. Придумав маркувати в ер еф іноземних агентів. Після чого рештки незалежних від Кремля медіа починають свої матеріали оцим дивним повідомленням. Відповідає у Путіна за вибори губернаторів, вирощує кадри у так званій школі губернаторів і на конкурсі «Лідери Росії». А зараз ще й перекидає цей імперський бур'ян на окуповані території України.
Повномасштабна війна внесла свої корективи і змінила пріоритети. І редакція Bihus.Info не виняток. Від початку повномасштабного наступу ми відійшли від класичного для нас формату розслідувань і кинулися у репортажі, аналітику, фактчекінг російської пропаганди. Але життя не зупинилося. І зізнайтесь, вам же теж в якийсь момент стало цікаво, як за таких умов живуть депутати. Ми довго чекали і трималися. Але лише кілька днів спостережень в урядовому кварталі нас запевнили: вже час повертатися до контролю за нашою владою. До речі, хочу подякувати за ваші коментарі на підтримку тем, пов'язаних із корупцією. Переконуємося, в нас найсвідоміші глядачі, для яких важливі теми завжди на часі. А ще коментарі допомагають нашим відео просуватися у Ютубі. Тож всім, хто коментує, окремий привіт і подвійна подяка.
Липневий ранок. На під'їзді до парламенту зупиняється чорний «Мерседес Майбах». Це Дмитро Ісаєнко, народний депутат України. До квітня дві тисячі двадцять другого представляв проросійську фракцію «Опозиційна платформа за життя» пліч-опліч з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Так от, це наше перше спостереження. Колишні ОПЗЖисти, які не втекли з України, цілком вільно і комфортно почувають себе у Раді. Так, а тепер спостереження номер два. Реєстри нерухомості закриті. Декларації посадовців закриті. Більше того, вони і не мусять їх подавати через воєнний стан. Але хіба це означає, що у нардепів чи їхніх родичів нічого новенького не з'явилося? Спойлер – ні. На розі двох вулиць закритого урядового кварталу зустрічаємо ось цю німецьку красуню. Audi к'ю сім.
Я не купував. Вона на моєму браті, який купив її собі і поки дав мені на ній поїздити.
Ягуар. Машина зупиняється на кілька секунд і з нею виходить жінка. Це депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк.
Це машина мого брата.
Ага.
Користуюсь нею з початку бойових дій.
До блокпосту під'їжджає чорна Audi а вісім. За кермом Артем Дмитрук. І от, схоже, нарешті ми можемо привітати нардепа з оформленням офіційних стосунків з німецьким автопромом.
Ще з двадцять четвертого лютого усіх цікавило одне дуже важливе питання. Хто з народних депутатів втік з України під час повномасштабної війни? Ми переглянули голосування на сайті Верховної Ради, подивилися соціальні мережі родин народних депутатів і склали для вас список нардепів-втікачів. Деякі з них, щоправда, вже отримали підозру у державній зраді та були оголошені у розшук спецслужб. Якого біса? Якого біса люди, які присягали на вірність Україні і яким Україна довірила надважливі функції, в найтяжчий час втекли? А головне, якого біса ці люди досі є народними депутатами? Чим запам'ятався Волошин у парламенті? Порцією зеленки в обличчя через все ту ж проросійську позицію. Чи не єдиний випадок, коли про Христенка говорили усі, стався у дві тисячі двадцятому. Тоді він гучно відсвяткував день народження дружини у Москві з Філіпом Кіркоровим і гуртом «Руки вверх». Ренат Кузьмін, нині позафракційний. Чи виїжджав він з України під час вторгнення, нам невідомо. Однак із початком повномасштабної війни Кузьмін не відвідав жодного засідання Верховної Ради.
Зачем Украине техники военной и вооружения на пятьсот миллионов долларов?
К войне готовимся.
Ще один не менш відомий нардеп-прогульник
Дьявол, фашистский дьявол!
Вадим Рабінович теж покинув Україну ще до повномасштабного вторгнення і так само жодного разу не відвідав парламент. На початку лютого із країни втекла ще одна нардепка Наталія Королевська. Залишила Україну разом зі своїм чоловіком Юрієм Солодом, теж народним депутатом. Топ-прогульник зі статусом підозрюваного у державній зраді Андрій Деркач. Позафракційний народний депутат, а раніше член партії регіонів, відомий своєю доволі відвертою антиукраїнською діяльністю.
В середині вересня після тривалих обіцянок хороших новин із фронту стало відомо, що Зе Се У звільнили практично всю окуповану частину Харківщини, включно із великими містами Ізюмом, Балаклією, Куп'янськом. Тоді українців шокував не лише абсолютно фантастичний прорив фронту на десятки кілометрів за тиждень, а й те, як мешканці Харківщини, яку історично називали проросійським регіоном, зустрічали наших військових. Звісно, об'їздивши до цього величезну кількість деокупованих міст і сіл, ми мусили поїхати і туди. У Куп'янську поки що так, скло, яке ніхто не прибрав, мабуть, дуже-дуже свіжі прильоти і чутно постійні звуки вибухів. Один із них виглядає, один із наслідків прильотів виглядає так. Росіян не знаходили тут загублених?
Загублених?
Ну, такі, які, знаєте, не встигли втік втікти.
Я думаю, ті, хто втекли, вже давно втекли, а ті, що знаходимо або не знаходимо. Це вже прильоти. Це,
Це вильоти, але дуже-дуже близько.
Це прильоти.
Впевнений?
Два. Це було два прильоти.
Хіба собі.
Причому дуже близько.
Задача була взяти три посадки, то есть, а дійшли до Куп'янська. Так. А ми перевиповнили план тут, що якби, якби навіть і командування не очікувало.
Там підбили танчик, один танчик вони залишили, ці п'ять танчиків втікло. Ну, там трошки ще їхньої піхоти, як то скажімо так, побили. Чого тікають? Тому що ми на своїй землі, вони ж сюди прийшли загарбники.
Скільки кілометрів загалом цього наступу пройшли на своїй машині?
В сенсі звільнили територію тут, ну я не знаю, напевно, кілометрів сто в лінії.
сто – це за скільки днів?
За, за п'ять днів.
Мы защищаем свою страну, свой край, свою родину, своих людей, я имею в виду мирных, гражданских людей. Наверное, благодаря этому. И то, что нас верят, ждут, здесь ждут, на самом деле ждут. Приятно, вот к нам тоже подходили местные жители. И, ну, они просто подходят, обнимают, и у них, ну, слезы с глаз.
Потім чую, документи, документи, кажу, хлопці, ви наші. Я кажу, де ж ви були двісті днів?
Так що так, тепер легше дихати стало.
Так, на початку широкомасштабного вторгнення росіян ми зупинили роботу над класичними антикорупційними розслідуваннями. Ну, бо тоді вони, м'яко кажучи, виглядали б нелогічними. Плюс оце от не на часі, яке вже зараз прям оскомину набило, тоді було б доволі виправданим. Я надовго залип роботу над йоблами, а коли трохи замахався і подивився на внутрішні розклади, то... то побачив заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенко на гуманітарній Тахо. І от оце все не на часі, воно як рукою зняло. Ну і вже зараз можна сказати, що все це було зовсім не даремно, адже саме після цього сюжету Тимошенко машину і повернув. І ні, я не можу втриматися, щоб не попросити вас поставити лайк, якщо ви теж зраділи, коли через чотири дні після сюжету Тахо нарешті поїхала з Києва. Кирило Тимошенко, чи не наймедійніший нині член команди Володимира Зеленського. Тимошенко... Тимошенко скрізь. Він їздить, інспектує,
Дуже приємно. Бачите, обіцяв, приїхав.
перевіряє,
Ми все, що можемо, робимо.
коментує і може по декілька разів на день з'являтися в ефірах телеканалу «Рада», який за державний кошт менеджерять люди з його ж оточення.
Бачите, навіть телемарафон до вас приїхав, ми вже як можемо увагу привертаємо.
Але самопіар Тимошенка з часом вийшов на зовсім інший рівень. Нині на його фейсбук-сторінці можна знайти цілий архів коротких відеокліпів, присвячених його візитам в різні куточки країни. І ні, це не просто вирізані з новинних сюжетів телеканалів шматочки, це спеціально зняті і змонтовані відео, які розповідають нам про, про все теж, як Тимошенко інспектує, відкриває, заявляє і так далі. Переглядаючи стоси відео з його поїздок, ми помітили дещо цікаве. Вересень двадцять другого Тимошенко приїхав в Закарпатську область. Ось він і його команда вилазять з позашляховика темного кольору. Ось Тимошенко разом з очільником обласної адміністрації інспектують будівництво. На фоні те саме авто. Це новий «Шевроле Тахо», великий і потужний позашляховик від американської General Motors, який став постійним супутником Тимошенка. Якраз навесні General Motors, відреагувавши на заклик української влади, подарувала Україні п'ятдесят таких Тахо. Виконавчий директор з комунікацій General Motors Джордж Свігос у своєму лінкедині тоді прокоментував це так. Це був дуже корисний досвід бути частиною команди General Motors, яка кинулася в бій, долала перешкоди і рухалася, щоб доставити ці такі необхідні автомобілі уряду України для гуманітарної роботи. До свого повідомлення Свігос також прикріпив посилання на статтю Detroit Free Press, яка в деталях описує передачу автомобілів Україні.
Вона відбулася наприкінці квітня у відповідь на березневе звернення українського уряду про потребу в автомобілях для вивезення людей з зони бойових дій.
Дивіться, я дійсно їжджу на Chevrolet Тахо, це автомобіль Державного управління справами, це не моя особиста автівка чи ще когось, це держав... ну, на балансі держави, Державне управління справами, яке її забезпечує автівками Офіс президента.
І так, їздить він на авто, яке передавалося для гуманітарних місій, як на службовому.
Вони, я знаю, там були розподілені по різним структурам, в тому числі от одна з них до Державного управління справами, і я на ній їжджу як на службовому авто.
Це була дуже крута, але дуже маленька частинка усього того, чим ми жили у дві тисячі двадцять другому. І попри те, що через божевільних сусідів, які сплять і бачать, як би то нас всіх повбивати, у нас усіх зараз відсутня можливість загадувати не те, що на рік, а й на найближчий тиждень, але я все ж таки висловлю сподівання. Сподівання на те, що ми, допомагаючи і Збройним силам, і одне одному, вистоїмо і переможемо. Сподівання на те, що ворог буде покараний і на полі бою, і в міжнародних судах. Сподівання на те, що дві тисячі двадцять третій стане хоча б трішечки світлішим і теплішим для нас з вами. З прийдешнім новим роком! Вірте в українську армію, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна! А ми повернемося вже дуже і дуже скоро.